Розкажіть, звідки ви приїхали?
Місто Барановка.
Барановка — це Житомирська область, так?
Житомирська область.
А чого ви сьогодні тут?
За партию? Не, анекдотов я сейчас не буду рассказывать, потом, чуть попозже.
Угу.
Житомирська.
А чого ви сьогодні тут?
А? За партию регионов.
Чого ви сьогодні? Ага.
Підтримуємо партію регіонів, да.
Підтримати прийшли. А що саме ви прийшли сьогодні підтримати?
Партию регионов?
Ну, а що саме?
Що саме? Кроме это самое, против Евросоюза.
Ви проти Євросоюзу?
Против.
А ви?
Ні, ми за Євросоюз, ну правильно зробили наші партії регіонів, що взяли цю забула паузу.
Ви за Євро. Угу. Паузу. Угу.
Не, а должны?
А вони вступлять, вони підуть, вступлять, ну перш треба обдумати і
Но не скоро.
А яка ваша реакція буде, якщо все-таки не підпише Янукович угоду А якщо ні?
зробити. Підпише.
Ви пропускаєте таку думку?
Підпише.
Нет, я не пропускаю.
Все може бути, але ми надіємося і ми уверені, що він підпише.
Угу.
І що буде все добре.
А ви теж Житомирської області, так?
Да.
Угу. Я зрозуміла. Дякую вам.